Доброго, доброго деньочка вам, дорогі мої глядачі. Друзі, сьогодні ми будемо їхати з вами в майже покинуте село, де знаходиться будинок моєї бабусі. Чого ми туди сьогодні поїдемо? Візьмемо оцей ось генератор, візьмемо болгарку. Треба зрізати замок на будинку і замінити його. Так як приїжджав мій дядько, взяв ключ, хотів заселити туди людей, люди там не захотіли жити, він ключ забрав і поїхав. Нічого не сказав, з кінцями поїхав, друзі. Хочу поїхати і замінити просто замок. Так що, друзі, зараз беремо генератор, болгарку беремо і візьмемо ще пилку. А знаєте, для чого ми візьмемо пилку? Для того, щоб трошечки підпиляти дров. Тому що я то топлю будинку газом, ну хочеться інколи протопити дровами. Да й взагалі, може, якийсь там кусок м'язка піджарити треба на костру, а дров немає. Так що, друзі, зараз грузимося, загружаємося і їдемо. Всім гарного перегляду. Так, взяв я генератор. Блін, скажу вам так, написано, що 17 кілограм, но ощущення, я вам скажу, що він набагато важчий. Прям вообще такий тяжкий, що капець. Зараз візьмемо, поставимо в багажник. Так, я вже не пам'ятаю, що в мене тут в багажнику, може, тут щось і зайве є. Так, поставимо генератор. Це я взяв підкладку таку, щоб поставити. Так, раз. Опа, вчора помив машину. Вчора була така чистенька, а сьогодні пішов дощ і смисла те, що я мив, взагалі ніякого немає. Так. Беремо, ставимо оце для початку. Отак. А потім беремо і ставимо сюди генератор. Отак хай стоїть. Закриваємо будиночок. І саме головне, що я чуть не забув, так це окуляри. Того, що як болгаркою буду пиляти, окуляри по-любому потрібні. Так що положимо окулярчики і перчаточки новесенькі, для того, щоб не поранитись. Так, друзі, зараз заїжджаю в магазин, купую замок новесенький і їдемо в село. Все, друзі, погнали. На вулиці мрячить, а я вже купив отакий замочок. 86 гривень він коштує. До речі, він такий, я вам скажу, добротний, хороший. Подивіться. Ой, зараз, секундочку. Так неудобно. О, ось дивіться.
Хороший замочок, зараз повісимо його, зріжемо старенький. І буде бімба. Все, поїхали. Так, уже майже доїжджаю до цього села. А справа, друзі, отам он. Там раніше було озеро, дуже велике. Ну воно було штучне, його підживлювали тут якимись тими скважинами. Ну вже років так, не знаю, може. Та не знаю, ну не 30, ну 25-27 років так точно. Тут води нема, озеро висохло. Так що, друзі, дуже погано. В такому селі, якби жив, оце, допустим, тут, да. Ну чим тут займатися? Хоч би на рибалку пішов. Так нема куди й на рибалку піти. Дуже печально. Так, доїжджаю вже, друзі. Вже на місці. Значить, розказую. Замок висить. Дядько закрив його і ключ забрав. Не позвонив, нічого не сказав, що тут люди не заселились, не схотіли жити. Та те, що я вам і говорив в предыдущих відео, що вряд ли тут люди захочуть жити. Умов тут немає нормальних. Так, що я роблю? Беру зараз генератор. Не знаю, чи болгарку він потягне. По ідеї, должен потягнути. Та будемо пиляти замок і новий вішати. А потім підпиляємо дров. Отам я бачу, он така шовковиця стоїть. Ось, ось, бачите, така. Так що я думаю, буде добре. Ми її звалимо, розпиляємо, погрузимо в багажник. Ото такий сьогодні план роботи. Друзі, ну, те, що я й говорив в предыдущих відео, що тут не буде ніхто жити. Тому що умови дуже погані. А я думаю, що якщо в мене буде натхнення, друзі, або ви напишіть в коментарях, хотіли б ви бачити, як я там поприбираю, побілю, покрашу всередині все. Щоб там було просто затишно. Понаходити старенькі вишиваночки, повішати. Я думаю, це було б дуже цікаво. Так, витягуємо генератор і працюємо. Фух, коротше, думав, що я забув молоток. А насправді то я його забув. Ну добре, що в мене топорчик ще лежав в багажнику. А ще дуже цікаво, чи потягне генератор болгарку. Оце де? Оце де буде цирк, якщо не потягне. Ну, щас попробуємо. Щас заведемо генератор, хай він трошечки пробурчить. Так, включаємо підсос. Оце заводиться, звісно, на холодну довгенько.
В принципі, нормально працює. Зараз він прогріється. Ще треба підсос. Прогріється і будемо пиляти. Так, генератор уже прогрівся. А ну спробуємо, чи болгарку буде тягнути. Оказується, що потужності хватає. Так, ну що, я одрізав. Так. Беремо тепер отак і все. І замочок ми відрізали. А тепер ми беремо цей, відкриваємо. Оп. Гарнесенький який раз. Ключики отак витягуємо. Оп. І накидаємо. І все. І тепер дивіться, красота. Що я хочу сказати? Тепер, друзі, я думаю, що я тепер зможу приїжджати сюди, прибрати, як я говорив. А то таке, знаєте, узяв ключ і не віддав. Ну таке, хто знайшов. Хто знайшов. Якоби, ви знаєте, цей дядько, він мені якоби і не дядько, він з моєю тіткою розведений вже 20 років. Яким він боком хоче сюди людей заселяти, хто він такий і як його понімати, я цього не знаю. Тому я вирішив поступити так. А як ви рахуєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тепер переходимо до наступного етапу. Треба трошечки підтягнути цеп, бо він новенький був, я ним попрацював і він відпустився. Зараз ми трошечки піднатягнемо його. Так. Ого. Ого, це я затягнув. Це я затягнув був. Добряче. Ого. А, треба туди-сюди його тако. Не зараза так, а так туди-сюди. І воно попуститься. Ось, трошечки. Раз уже і зірвав, бачите? Тепер що ми робимо? Достаємо отверточку і десь отут. Де воно? А ось. Я так на пару виточків.
Отак раз затягнуть, два затягнуть. І що воно каже? Нет, не хоче. Треба ще підтягнути. Раз, два, а ну. О, оце буде достатньо. Оце буде то, що треба. Головне, звісно, не перетягнути. Бо то теж не є хорошо. Тоді ж і пилки важко пиляти. Отак от. А затягувати, скажу вам так, що потрібно добряче, бо тут, щоб воно не обірвало оці ось шпильки. О! О, все, годиться. А зараз ми зальємо сюди бензину і подивимося, чи є. Тут і бензин трошки є, ну ось в мене розведений. Той, що я і в генератор лью, і в бензопилу. Щас так трошечки додамо. Вона дуже економічна, ця пилка. Друзі, 15 років без обслуговування, так сказати. Вона ось працює. Ну, я не змущаюся. Я взагалі, ну, щепетільно дуже відношуся до техніки. Я дуже-дуже, скажу вам, щепетільно. Тепер Ага, це не та. Я зараз отак. О, открутив. Зараз мастило. А мастило я сюди на цепок лью, друзі, таке саме двохтактне, як і в бензин. А чому так? Друзі, я не хочу лити всякий, знаєте, хлам. Допустим, є люди льють переробку, отработку, хто як називає. Допустим, чорне оте масло, перероблене лють на цепок. А я не хочу. Хочу, щоб в мене цепок мастився гарним маслом. Так, все. Пушечка заряджена. Ідемо, коротше, пиляти. Так. Який гарний фон, от скажіть, да? Позаду мене, дивіться, стара українська хатка, дивіться, глиняна. Як гарно виглядає, да? Фух. Буду пиляти оцю ось деревину. Тільки не знаю, як би так спилять, щоб вона... А, та вона не достане. Отак її пиляти, хай вона туди й падає, а потім я її розпиляю. О. Потім я її розпиляю, друзі. Погружу, скільки влізе ж уже ж, звісно, в багажник. Не буду нагружати дуже багато. А потім за слідуючим разом ще приїдемо, попиляю. Так що якось так. Заводимо пилочку і розпочинаємо працювати. Пилка моя також давно не заводилася. Зараз подивимося, який в неї буде запуск. Отак от.
А що це воно отщипнулося? О. Отак от. Тепер раз. Що значить штіль німецький? Працює ідеально. Зараз трошки прогріється. Зараз прогріється і будемо пиляти. Думаю, достатньо їй грітися. Я це зайве трошки в сторону уберу. І не знаю, зарізати чи не зарізати. Отут як би ви зробили, напишіть в коментарях. Зарізали б чи просто пиляли б отак та і все. От і все, дуже швидко. Що значить цепок наточений і швидко можна спиляти. Тепер ми на пеньочки розпиляємо його. Шовковиця дуже цупке дерево. А що ж у нас отут? Треба допилять, напевно. О. І все. А дома вже візьму, пеньочки порубаю колуном.
Так, все тоді. Багажничок ось дивіться. Запакував отакими брьовнишками. Звісно, якби не генератор, да? І я б там, ну, щоб ціленаправленно був їхав сюди, іменно щоб напилять багато дров, я повикидав би все з багажника, і сюди б, звісно, вмістив би багатенько. Ну і так, в принципі, машина трошки, бачите, трошки підсіла. Ну, не сильно, ну підсіла. Це моя трудяшка, коротше. Ця машина дуже сильно трудиться завжди. Всегда мене виручає, ну я її і обслуговую вчасно. Оце ось заїхав сьогодні на СТОшку, замовили запчастини. Буду замінювати дві стойки, опорні підшипники, по ходовій часті. Ну, все так постійно. Хоча ті стойки в мене ще поїздили, ну я вирішив зробити, щоб було все чітко, щоб такої лагуни не було ні в кого точно. Я люблю обслуговувати машини, техніку, як я й казав, дуже щепетільний до цього всього. Так що якось так. Так що, якщо я там дрова ото повозив, то не означає, що там буде грязно. Там все поприбираю, все буде дуже чистесенько. Фух, що, буду їхати додому, друзі, то треба колоти дрова. Все, поїхали. От я вже вдома, вигрузив пеньки, вигрузив інструмент, поприбирав, дивіться, і все, все чистенько, все гарненько. Ось дивіться, скільки вийшло дров. Дивіться, це все пеньками, дивіться, ну якщо їх поколоть, то в принципі буде нормально дров. Можна було, в принципі, то їх і не пиляти, ті дрова, друзі. Але ж я поїхав замінювати замок, тому чому б і ні. Приятне сумістити з полезним. Там десь на 3 вечора, так як у нас газ горить, можна ще котел і дровами протопити, і взагалі буде тепло. І економія плюс газу ще буде. Зараз той візьму колун і покажу, як шовковиця, друзі. Як будете пиляти шовковицю, коліть її зразу. Не дайте їй висохнути, бо як вона висохне, ой, буде біда. Ви нічого їй просто не зробите. Хоча, підождіть, як це нічого не зробите? Це з грушею зробите, але буде тяжче. А зараз, коли сира шовковиця, друзі, вона колиться просто ісключительно. Ось давайте покажу як. Колунчика взяв. То давайте виберемо отакий, от, наприклад. Ось отак дивіться, ставимо. Це так, трошки пограємося. Та буду я рубати вже за кадром, бо я думаю, вам не буде цікаво дивитися це. Один удар. А тепер дивіться, другий удар. І все, дивіться, розлітається на куски. Якоби великих усилій навіть не треба.
Бачите, дерево твердюще, горить довго, дуже хороше дерево. Бачите, друзі. Ну, прям красота. Давайте ще один ось. Отак ставимо і погнали. Це щось тут м'якеньке. Всередині, бачите, деревина пропадать почала. Раз. Да, всередині, он, бачите, таке вже сухе. Два. А де той кусок полетів? А де він полетів, що я його не замітив? А, ось очки він. Цей кусочок. Та ви знаєте, воно так колиться, що ще хочеться. Давайте ще один. Гляньте, гляньте, що робиться. Одним ударом. Добре, що я в тому році купив колун. Тоді він коштував, щас скажу, 610 гривень, а зараз не знаю, всі 1200, напевно. От так от. Та коротше, колиться отлично. Що я можу ще сказати? Ай. Але добре, як є газ. Поки газ є, треба газом користуватися. Так, хватить. То вже буду за кадром рубати. І на цьому я буду заканчувати своє відео. Друзі, дуже проста і, так сказати, искренняя жизнь. Показую вам, як вона є. В селі жити чудово. Головне, щоб закінчилася війна. І тоді, можливо, відкриються більші можливості. Може, десь попутешествувати. Буде видно. Не хочеться нічого загадувати. Всім миру, всім здоров'я. Я з вами не прощаюся, ми ще з вами зустрінемося. До нових зустрічей.